Вітаємо вас, наші шановні слухачі і слухачки. У студії для вас працюють Анна Море та Влад Бундаш. Це Громадське радіо. І сьогодні у нас дуже-дуже поважний гість.
Воно так звучить поважно.
Так, особливо, я б навіть сказав.
Особливий.
Ми дуже раді, що він сьогодні у нашій студії. MELOVIN, український співак.
Навзаєм.
Так, і фіналіст нацвідбору 2024.
Дякую, що запросили.
А насправді, я не знаю, як нам вдалося вас вихопити, як ви все встигаєте.
Вмираю. <laughs> Нічого не встигаю. Ні, насправді, ну от я тільки що їхав до вас і руками їв біточок. Ну, тому що не було виделки, повітряна тривога, ніде не можна купити нічого. Ну, коротше, ну та, це складно. Але я ж сам то обрав. <laughs>
Та, і це складно і не вперше, ваш не перший нацвідбір.
Ну так.
У 2017 році ви посіли третє місце, у 2018-му перемогли і, зрештою, 17 місце на Євробаченні.
Так.
Як відчувається сьоме по глядачам, це важливо.
Сьоме по глядачам.
Як відчувається підготовка зараз в умовах повномасштабної війни? Що змінилося з тим, коли часи були трошки спокійніші, хоч війна все одно тривала?
Чесно, взявши досвід того нацвідбору, мені здається, що нічого не змінилося.
Угу.
Ну, якось я не відчуваю прям якісь зміни, от я так порівнюю між тим і цим. Ну, єдине, що в мене в голові не звучала сирена. Ну, це єдине. А так, ні, змінилося. Знаєте, що змінилося?
Що?
Ставлення змінилося.
Угу.
Просто я розумію, що я виріс всередині морально, ментально і по-іншому до цього ставлюся. Я до цього ставлюся, як мене запросили як просто гостя виступити на нацвідборі. І мені подобається це ставлення. Воно все одно таке ж відповідальне, але при цьому забирає лишню зовсім непотрібну тривожність.
Угу.
Ну, твоя задача в чому заключається? Вийти на сцену і розірвати. Ну, будь ласка, так зроби це.
Абсолютно.
Ну, зачем це париться, оце в якісь коментарі вичитувати? Воно ж завжди таке було, є і буде. Тому я якось так трохи абстрагуюся. Я собі приїхав, відпрацював, спокійно поїхав.
Відпрацював?
Розстроївся, щось там не вийшло, щось там, а я перфекціоніст, і да, то нагнітає. Але нічого, завтра наступний день репетиції. Тепер з камерами будуть репетиції, а я люблю саме з камерами репетиції. Сьогодні було без.
Угу.
І я не розумію сенсу, ну, типу, як для себе. Тому що я завжди перевіряю камеру, я дивлюся, що там буде, як виглядати, яка камера саме потрібна в цей момент, яка правильно буде в цей момент, де драматургія, де ми будемо дивитися. Коротше, я по цим завжди питанням, а за голос я завжди, ну, не так переживаю. Я класно співаю вживу, наживо. Я це сам знаю, прекрасно. А вже от сама постановка і все. І отут я починаю вже оце все, да.
А вже якою буде картинка, що побачать люди?
І тут я таки прийшов, моя пісня складна, і більше двох разів її важко співати. Голос починає сідати.
Угу.
Перед кожним повтором треба, типа, хороша пауза. Прям хороша. Через те, що теситура дуже велика. Я з самого низу пошепки і до фальцету, і до постійно та-та-та-та.
До фальцету. Так.
І ну, коротше, важко. Але нічого, красиво буде.
Ви переходите насправді на фальцет, і це не дуже притаманно вашим попереднім пісням. Ну, я як слухаю, можу бачити.
А от ви ж чули, у всіх піснях є бек-вокал на фальцеті.
Так, так.
Там так це мій вокал.
Ага,
Просто я
О, так.
о.
ніколи це нікому не афішував.
Угу.
90% пісень, які я маю, це на бек-вокалі я сам у себе. Десь я додавав своїх бек-вокалістів, які працюють у мене наживо на шоу самому, на концертах.
Угу.
А так сам, я просто вирішив зробити це вперше і вже дати лід-вокал фальцетом.
І показати уже всім.
Прикиньте, я взагалі-то так вмію. І, по суті, так я виграв шоу «Маска» саме своїм фальцетом.
Так, я пам'ятаю. Насправді, я вас розгадав, напевно, десь на випуску 5-му.
Напевно, на Шер. Напевно, на Шер, ні?
Не на шер, це була підказка, коли з чого складається ваш псевдонім. І оце я зрозумів, що Маквін, і я такий, окей.
Ага. Ай, молодець.
Але насправді, якщо повертатися до вашої пісні, я, як, скажімо так, прихильник вашої творчості, пам'ятаю всі три пісні на Євробаченні, і там для мене, як я відмітив для себе, там є ось такий вокаліст на звук О.
Угу. Угу. Да, на Е, на О, на А.
І це така, так, це ваша така фішка, можна сказати.
А чорт його знає. Якщо ви це вважаєте моєю фішкою, хай буде так. Я ж не задумуюсь, коли щось пишу.
Угу.
Я собі пишу, хай і пишеться. А далі вже задача блогерів, в медіа, це розбирати щось. І іноді, чесно, коли хтось шукає якийсь сенс в пісні,
Аналізувати.
Угу.
я сижу, думаю, боже, де, що ви там знайшли? Що ви в тому знайшли? Я взагалі інше закладав. Тому мені завжди цікаво спостерігати за інтерпретаціями людей. Тому що якщо воно так їм сильно зрезонувало всередині, якщо вони бачать свої якісь історії, такий, боже, браво, дякую, дякую Всевишній, що я можу це робити.
Ми розуміємо, що ви не можете розказувати всі секрети, тому що треба, щоб люди дивилися на нацвідбір 3 лютого, але може якийсь такий гачок, що очікувати від вашого номеру?
Світловий вибух.
О,
О.
Мені не подобається слово вибух через війну, але давайте переназвемо. Це буде світловий спалах.
Спалах. Так.
Так.
чудесно.
Десь, десь, десь у всесвіті.
Ви будете один на сцені? Чи?
Так, на сцені один.
Так. Угу.
Ну, ми чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Подивимось, так.
І поговоримо ще більше про вашу пісню. Ви казали, що це посвята Володимиру Івасюку, говорили про українське музичне ДНК.
Угу. Абсолютно так.
Повномасштабна війна вплинула на те, щоб відкривати своє? Чи вам і раніше це було цікаво? Ви раніше дивилися на традиції української сцени?
Ну, я, звичайно, знав, хто такий Володимир Івасюк, і
Ну, це да.
Всі знають.
знаю стару школу, тому що я на ній не ріс, тому що це трошки інший, я не так давно народився, а всього лиш в 97-му році.
Так.
Ну так от, справа в тому, що все одно, там, коли я закінчував Глієра, ти все одно аналізуєш те, що було, що взагалі починалася музична естрада українська. Те, що у нас Росія забіжала, потоптала і насрала, це інша справа. А було цікаво, з чого у нас, що у нас було.
Абсолютно так. Яка музична історія?
Так, і завжди я, коли натикаюся і чую від деяких музикантів молодих про сопілочки і про бандури, мені стає так образливо, тому що я знаю набагато більше інструментів, які впливали на створення такого музичного коду України. І мене не роздражає, а мене просто дивує. Ну чому у вас фолк?
Угу.
Це означає, що це одразу це Україна. У нас набагато все глибше, набагато цікавіше.
Українське, так.
Є дуже багато, наприклад, у того самого Василя Зінкевича, у нього новаторства було дуже багато. Мені випала честь поспілкуватися просто з ним. Він, як виявляється, мене дуже підтримує на Євробаченні, а я того не знав.
Так, і, до речі, ваша команда нам надала коментар Василя Зінкевича.
Та це про... Та ви що?
Так.
Я коли слухав його слова, я не міг зрозуміти десь там от мозком до кінця, що це мені каже Василь Зінкевич. Я слухаю, і ми там з Альоною, з менеджером сидимо, і ми оба такі...
Угу. Що? Ми пропонуємо нашим слухачам і слухачкам зараз послухати це.
Високоповажне товариство, не буду забирати дорогоцінний час, скажу відразу, мені подобається творчість Меловіна. Він не тільки цікавий, він талановитий в поєднанні гармонійних обдарувань співака, композитора, музиканта, аранжувальника. Витончене відчуття вокальної і музичної фрази, музична драматургія його композицій є доказ того, що автор мислить сучасно у просторі модерної музики. Він не просто форматний європейський співак, він природний український голос з усіма правдивими мелізмами українського співу. Коли Меловін виконує пісні українською мовою, це додає йому неповторної ідентичності. Його досконалий по всьому діапазону голос дає право репрезентувати Україну на конкурсі Євробачення. І на завершення.
Всім відомо, що Одеська школа живопису унікальна в мистецькому просторі Європи. Можливо, південне живописне забарвлення вплинуло на співочий голос нашого Меловіна. Бажаємо йому перемоги. З повагою, Василь Сінкевич.
Ви ходили на могилу Володимира Івасюка?
Так.
І щоб попросити натхнення у маестру, а ще Влад згадав про те, що
Так, було.
Що ви раніше з собою носили намисто вашої бабусі. Це було так, і це було у вас такий якийсь певний амулет.
Да, дуже давно, дуже давно. Так.
Чи є він зараз з вами? І чи для вас є ось такі цінні речі, от амулетами, можливо, ритуалами, так?
ритуали.
Зараз ні. Зараз мій амулет – це я.
Угу.
І все, якщо я... Це дуже прикольно це розуміти і відчувати, але якщо я є в себе, то нащо мені шукати опору і костилі в комусь і в чомусь іншому? Воно до мене не одразу прийшло. Це і більше півроку прям активної психотерапії, і 9 чи скільки, да, 9 місяців я не вживаю алкоголь.
Угу.
І воно все дуже, моя ментальність змінилася, і мені це дуже подобається. Все, що я помітив по собі, я став добрішим до людей раз, відкритішим два, теплішим, і мені це подобається. Я прям типу кайфую від цього.
І ми рекомендуємо нашим слухачкам і слухачам дивитися шоу з понеділка з Катериною Мацюпою, яка якраз з різними експертами та експертками з доказової медицини розповідає про те, як реально покращення способу життя, нормальний сон, харчування, психотерапія впливають на наше ментальне здоров'я,
Абсолютно, так.
І чому це важливо?
яке
Відсутність сна мене в таку депресуху просто гоне, що я потім сижу і сам собі кажу, ну ти ж не виспався, що ти від себе хочеш? Що ти хочеш, що у тебе потіють ладошки?
Так.
Якщо я і так тривожний тип особистості, ну типу, що я від себе требую чогось? Іди, ляг, спи.
та турбуватися про себе – це прям навичка, яку треба здобувати.
Боже, доказова медицина, я обожнюю, це моя тема просто.
Це просто так. І ви кажете, ви змінилися всередині.
Я так всіх таких просто глушу людей, які починають якусь хрень просто, вибачте, говорити.
<laughs> Так, ви кажете, ви змінилися всередині, але ми бачимо, ви і змінили, точніше, повернулися до вашого іміджу.
Ви клас повернувся, не повернувся.
Повернулися до вашого... Тому що, насправді, багато ваших фанатів це пов'язує з тим, як ви прийшли на X-Factor.
Так, звичайно.
Але тут я не пробачу собі, якщо вас не запитаю, чому немає лінзи.
Давайте. Тому що, дивіться, от про повернення.
Так.
Давайте все ж таки зрозуміємо, до чого саме я повернувся.
Давайте. О, це цікаво.
До лінзи чи до чогось іншого.
Угу.
Я, мало хто про це знає, але до 4 років я був блондином.
Угу.
Це прям повернення-повернення.
Від природи.
Так, від природи. Тому я прийшов до природнього. Лінза була не природнім, вона була захистом.
Угу. Угу.
І трошечки ще про пісню. Ваша пісня вже стала улюбленицею серед фанів в Європі. Фансайт Wiwibloggs, присвячений Євробаченню, їхній одноіменний ютуб-канал провели опитування, де Dreamer підтримали найбільше. Що, на вашу думку, приваблює саме європейців, крім того, що вони розуміють пісню, бо вона англійською в цій?
Чесно, я навіть скажу не про пісню. Я якраз під час війни нас запрошували на євровечірки великі, де збирали також допомогу для України, і це було дуже приємно. Як євротусовка сама в це включилася. І тоді не було Dreamer, а вони хотіли мене чути і постійно запрошують туди. І я виступив в Британії, в трьох містах Великої Британії, в Амстердамі, в Польщі, в... Боже, де я ще був?
У багатьох країнах, насправді, так.
Коротше, багато. І я не знаю, за що мене там люблять. І мені це подобається не знати. Бо все ж таки, поки ми шукаємо, де взяти то щастя, ми нещасливі. От поки я буду собі, чому ж там мене люблять, я не буду щасливим. Тому нащо то мені знати? Ну, напевно, за щось хороше.
Ну так, але
Щось є, так?
<laughs> Щось, напевно, є.
вас почули і полюбили, і це, до речі, дуже гарно на етапі, якщо ви будете представляти Україну на Євробаченні, що вас вже знає Європа і, значить, буде голосувати.
Звичайно, це я просто розумію, що в цьому є плюс. Так, є плюс в тому, що є досвід. Я там був і я розумію, що там відбувалося, якої помилки допускаються всі учасники, на жаль. По-друге, це, звичайно, підтримка європейської аудиторії. Європейців, які весь цей час з того Євробачення завжди спостерігали за мною. Це також стало великим плюсом. Так, я зайняв 17 місце, але я зайняв його.
І це важливо.
І я туди поїхав.
Так.
Те, що політичні маневри, ми не пустили Юлю Самойлову, росіянку, туди до нас.
Угу.
Те, що там почали це апелювати і занизили бали, тому що це дивно реально було, коли тобі ставлять там останнє місце журі, а глядач сьоме. Ну, це
Сьоме, так.
Да, це великий розрив.
сильно, ну, це сильно перевес. От. І я завжди казав, по-перше, це, якщо я поїду туди, це класний для нас всіх реванш, показати Росії фак. <laughs> По-друге, класна можливість розказати про наше ДНК культурне, про Володимира Івасюка. Це для мене така сверхмісія. То мені якось, то більше для народу, це просто мені писали, то я озвучив за них. Моє особисто розказати такий музичне ДНК наш код нації і принести туди класний наратив, тому що, як ми всі зрозуміли, нічого не міняється в історії. Як тоді вбивали, так і зараз вбивають. Як тоді вбивали еліту і культурну одиницю нації, так і зараз це все відбувається.
Так.
То тільки тоді це була радянська влада, зараз це той самий російський імперіалізм. Ну, типу, що з цим робити? Давайте тоді в Європі говорити про війну трошки іншим шляхом. Тому що ми ж всі розуміємо, да, що до нас немає нікому діла ніякого.
Так.
І чим довше триває велика війна,
Так, звичайно. Ну, нам сильно було колись важливо, що там в Сірії. На жаль. І я розумію, що давайте про це тоді говорити іншими меседжами, через, наприклад, музичних якихось великі імена музичні.
особливо враховуючи, скільки ресурсів вливала Росія в свою культуру за кордоном.
Так, саме в культуру, о, да.
І пропаганду
І зараз...
Вибачте, я просто нещодавно подивився на Новий рік, подивився «Вечора на хуторі» в Близіканьки.
культури, так. Угу.
Я думаю, ну гляну.
<laughs> Згадаєте, так?
Гляну. Да, на деяких я закривав очі, і мені огидно ставало.
Ага. Угу.
А потім, ну, для мене війна, на жаль, настала 24 лютого.
Угу.
На жаль. Ну, але це для мене факт, і моя та сама зросійщеність, вона мені перейшла мені в голову, я зрозумів, що це насправді відбувалося, скільки років я був зросійщеним і казав, яка різниця. Але краще пізно, ніж ніколи. І коли мені кажуть, що я перевзувся, я завжди кажу, да, я перевзувся, а ви досі ходите з порваними чоботями. Для мене це кайф, зрозуміти, чому все відбувалося, повчити все ж таки історію, яку я ніколи не любив вчити, розкрити для себе цю базу, ґрунт, фундамент і розкопати ці архіви і зрозуміти, що взагалі відбувалося.
Та, насправді ми тут на Громадському радіо часто говоримо про те, що цьогоріч особливо там театральний бум в Києві, тому що люди почали цікавитися українською класикою, бум, нові книгарні відкриваються під час Великої війни, і дуже круто, що люди цікавляться зараз, хоч стало таким страшним приводом те, чому змінилися ці погляди, але те, що цей інтерес з'явився і він настільки потужний, це круто, і дякуємо вам, зокрема, за те, що і ви нашу музичну спадщину до нас повертаєте.
Угу. Да. Та. Угу.
Так, і, до речі, я тут згадав одну цікаву деталь, ми говорили про Євробачення 2018, і я пам'ятаю, що перед першим півфіналом ви випустили свої парфуми Black Guess.
Угу. Та, я якраз поїхав туди і там їх, типу, презентував. Да.
А цьому році ви будете парфумерити?
Не знаю. Але я подумаю.
А
Подумайте.
Не
отак от.
Це...
знаю. Я просто мав якраз на початку того, як почалося повномасштабне вже вторгнення, я мав відкривати свій парфумерний бренд, і в мене все зависло на кордоні, і там все розфігачили і все наворовали.
Так.
Тому я злетів хорошо на гроші. А у мене була мрія відкрити свій такий парфумерний будинок і займатися парфумерією, окрім творчості музичної кар'єри.
Угу.
Бо мені то кайфово, а чому б і ні? От, тому, можливо, колись повернусь. Можливо, скоро.
Можливо, скоро.
<laughs> Да, якщо сказати, можливо, ні, а потім скоро.
Так. Скоро, давайте скоро.
<laughs>
Так.
Які запахи вам зараз подобаються в нашій ненці Україні, в Києві, ззовні? Я просто недавно дізналася, що моя подруга любить запах ладану, і вона шукала парфуми прям <laughs> так, запахом ладану.
Зовні? Це я її друг.
Я обожнюю ладан, я обожнюю уд, всі такі древесні нотки. З українського, такого от прям от нашого простору, де я можу підначерпати запахів, я обожнюю наш бузок. Я завжди чекаю от весни, коли ще повітря, воно ще прохолодне, але вже світить сонце, воно тепло гріє тобі так десь по затилку і пахне бузком.
О, так.
То взагалі то якийсь феномен для мене. Я навіть згадую, як я йду зі школи, весна, у нас там ріс бузок недалеко від провулку, де я жив в Одесі.
Якась мантра навіть. Угу.
Я завжди зривав і ніс додому квіти ці. Ой, мене прямо аж так флешбекнуло, та.
Ностальгія, так.
Але у нас небагато часу, тому
І палений цукор.
О! Не буду називати один бренд, але є там такі парфуми, де просто запах паленого цукру.
А ви мені скажіть, потім виріжете.
Я потім я вам після краще скажу, добре.
Ну.
Менше роботи нашому відеоредактору.
Ага.
Тому, але це також такий запах, насправді, який, я не знаю, дуже класно сідає, якщо я про себе говорю, і він от так такий шлейф, такий класно несе, це дуже, дуже...
Угу. Він ніби з якоїсь, воно мені завжди віддає газировку якоюсь.
Угу.
Воно таке колюче трошки.
ми будемо стежити за тим, чи з'являться нові парфуми впритул до цього Євробачення.
Але давайте пообіцяйте, якщо парфуми будуть, ви першим нам ви презентуєте їх у студії. Чи зможете таке зробити?
Якщо зможу, то зможу.
Обіцянки, це дуже серйозно.
То таке, я стільки в
Обіцянки це тяжко?
Так.
своєму житті не давав обіцянок. Ну, то ж тлен.
Так, і у нас ще є кілька хвилиночок, і ми обов'язково не можемо не поговорити про вашу громадську, громадянську позицію. Торік на Прайді в Мюнхені ви заспівали «Батько наш Бандера», розгорівся скандал.
Та.
Згадуємо, як залишили знімальний майданчик проєкту «Біографія»
Так.
В цьому минулому році, так.
через їхні некоректні висловлювання в бік ЛГБТ-спільноти. І насправді ви один з небагатьох.
Я просто не терпіла, ну.
От так, ви один з небагатьох справді союзників ЛГБТ в Україні, які це роблять не десь там, а відкрито і публічно.
Угу.
І я вам за це дякую. Як думаєте, коли бути частиною ЛГБТ-спільноти або союзником чи союзницею стане чимось звичним для українського шоу-бізу?
По-перше, навіть те, що я бісексуал, я не відчуваю себе ніби в якомусь ком'юніті.
Угу.
Я не відчуваю себе так. І я не прив'язуюсь ні до якого ком'юніті, і мені це і не цікаво. Я достатньо самодостатній для того, щоб просто бути і дозволити собі жити таким, яким мене створив творець. От, тому мені особисто не треба до чогось долучитися, щоб відчувати себе людиною повноцінно. Я собі сам це вирішив, сам собі це дозволив, зробив камінаут і почав, як я завжди кажу, що це не зробило моє життя простішим, але це зробило моє життя зрозумілішим.
Угу.
От.
І відвертішим перед собою.
Абсолютно, я перед собою чистий, все, як Божа роса.
Але насправді ми змінюємось, і повномасштабне вторгнення змінює кожного. Чи бачите ви зміни це в українському суспільстві саме у ставленні до ЛГБТ-спільноти?
Звичайно, воно змінюється. Так, воно не змінюється так швидко, як би хотілося, але слухайте, ну, нічого не відбувається дуже швидко.
Угу.
Ми не можемо теж, жінка не може народити на другий місяць. Треба час. Тому так, це змінюється, це дуже тішить. Якось вмикається в голові свідомість стосовно цієї теми. Ну, я навіть серед дорослих людей чую підтримку, чую, типу, та, яка різниця, та. І якось це все, це класно. Ну, от колись цього дуже не вистачало.
Ну так, але все одно, на жаль, особливо, якщо добре, що ви не дивитеся на коментарі часто в соцмережах.
Я дивлюсь. У
Дивитесь!
Ви любите це робити?
нас в країні не все ідеально в цьому плані.
<laughs>
Я розумію, про що ви говорите. Я лише кажу, так як мене запитали лише про позитив, то так, ми йдемо в позитивній ноті.
Угу.
Але те, що купа гомофобів, ображених, хвореньких, недолугих людей, це все буває. Ну, таке наше життя.
Да, я просто про те, що враховуючи, що це все буває, то публічно бути відомою людиною і заявляти про свою приналежність до ЛГБТ-спільноти, це, ну, уже доволі виклично, на жаль.
Угу.
Хоч для вас, може, це хотілося б, щоб це було просто норма, я така людина, і я, ну, співак, і все ок.
Угу.
Але для людей, які, ну, яким щось не так в голові, для них це прям ого, оце він собі дозволяє. Ну, і це ж ви собі дозволили.
Ну, це ж просто інша картина всесвіту у людини. А що я можу повпливати? Я можу розказати, чому так відбувається. Тому що коли мені там закидають, що це хвороба, ну, я такий думаю, хорошо, це вже означає, що мені з тобою не треба спілкуватися. Тому що якщо у тебе недостатньо свідомості загуглити і це вивчити, ну, то хто тобі доктор?
Так, і насправді ви нещодавно заявили про ще свою одну хворобу, це цукровий діабет.
Так, діабет цукровий, так.
Як у вас змінилося життя після цього? Чи ви, я не знаю, чи правильно, коректно так сказати.
Взагалі, кажіть, як ви знаєте.
Так.
Якщо що, я поправлю, нічого такого страшного нема.
<laughs> Хорошо. Та, ну насправді, чи ви бачите якусь приналежність до якоїсь такої групи? Тому що насправді люди навіть в таких хворобах, серйозних хворобах не вбачають якоїсь проблеми, якщо вони самі з нею не стикаються.
Угу.
Тому що навіть на прикладі своєї сім'ї, в моєї бабусі нещодавно виявили цукровий діабет, вона раніше не ставилась до цього якщо якогось такого серйозного, але коли вона виявила в неї, коли вона розуміє, що обмеження серйозні в харчуванні, що вони реальні, тут в неї змінилося ставлення насправді до всіх людей і якісь такі чутливіші, знаєте, торкаєшся кожного у душі, відчуваєш його і розумієш.
Угу. Що вони реальні? Да-да-да.
Чи ви...
Ну, ви ж знаєте, поки нас щось не стосується, нам похер.
Так.
Ну,
Абсолютно. Тому, та, чи ви...
феномен людства.
<laughs> Ну, так.
Чи вплинуло якось те, що ви дізналися про цей діагноз, на ваше життя? Ну, крім, очевидно, практичних речей, які потрібні для виживання.
Вплинуло очевидно, практична та зміна повністю харчування, відмова від алкоголю на віки вічних і все таке. В принципі, напевно, і все. Харчування і алкоголь. Я це викреслив. <laughs> Я так сказав, харчування викреслив, я просто святим духом тільки.
Викреслив. Ага. Моя їда вода, да?
Да, о Боже, це ж теж жахливо.
<laughs>
Так деякі там недоказова медицина, там, де кажуть, треба голодати, сидіти, та ви що, ну Боже, ну коли ж трошки розуму всі наберуться, не можна.
Угу.
Людина з цукровим діабетом має їсти тричі на день, по определеному, прям по чіткому графіку, без ніяких перекусів.
Графік.
От все дуже має бути правильним. А мене це не стосувалося ніби, ну так, типу, щоб я прям там страждав від того, що я щось не вживаю там з їжі. Ну, картоплю я не вживаю, окей, замінив на батат. Можна батат, низькоглікемічний індекс, класний. Вот. Іноді я можу з'їсти там тут дольку картоплі, тому що лікар мені сказав, можеш ту дольку з'їсти, не переживай. Типу, от ти вживаєш, п'єш ліки, я на медикаментозній терапії, тому не переживай.
Угу.
То, що ти з'їш, все нормально, видихни, не заганяйся прямо вже настільки, там, солодкі я не їм, так. Та й все. Як повпливало, я став щасливішим. Я не знайшов в діабеті проблеми для себе. Я знайшов плюси. Перший плюс – мінус 16 кілограм. За рахунок того, що немає алкоголя і є правильне харчування. Класний сон. Ну, якщо немає стресу, якщо немає оцього всього, всіх тебе хочуть зараз в цю секунду, а ти нікого не хочеш.
Угу.
І щось плюсів. Боже, це те, як твій мозок починає становитися ставати ще адекватнішим. <laughs> Якісь реально, ти бачиш якусь проблему і такий: Боже, та щоб та була проблема саме найголовною в тому житті.
Тверезішим, так? Це...
Діабет – це не діагноз, це інший спосіб життя.
Так. Ага.
І з ним можна
З ним можна жити.
Жити.
жити і бути щасливим.
І щасливим, і довго жити, і до самої старості, і померти в кайфі десь <laughs> колись.
І творити, і все робити, насправді. Так, <laughs> наприкінці хотіла запитати про ваш сольний концерт, який буде в Києві 15 лютого.
Так, 15 лютого.
Давайте, що ми там побачимо, чи будуть нові пісні? Оце мені дуже цікаво.
Ні, нових пісень не буде, окрім Dreamer, тому що я готую альбом, і він буде вже після Євробачення.
Так. Угу.
І от я його готую, готую, я вже хочу його вже анонсувати і показати, але сталася прикольна штука, що після того, як пройшла оця, да, я то, що я розказую, там алкоголь, діабет, оце все почалося, і я розумію, що деякі пісні, то я взагалі б їх не запихнув би в альбом. Ну, трошки переналаштування мозку. Я там дивлюся, оцю одну пісню я візьму, оцю також візьму, а це взагалі сюди не катить. Це вже не я, це я в минулому. Не хочу його тягнути сюди, то я ще напишу краще.
Тому треба трохи часу.
Так.
Тому запрошуємо.
Так.
Запрошуємо і нагадуємо так.
Буде яскраво, буде яскраво. Це завжди живий звук.
Мій психотерапевт казав мені: лови медалі, тварі по парі, всіх надурила, оплески тобі. Та так буває, пливеш ти далі, а вигрібати знов лише мені. Не можу в це повірити, але знову ті ж самі граблі. Один, не один, де різниця, як не спиться, очі закривай, бо буду зі сном я биться.
І чекаємо на ваш альбом, ну і чекаємо, звісно, на ваш виступ на Євробаченні, на нацвідборі.
А я як його чекаю вже.
Та, на нацвідборі 3 лютого, о котрій це буде прямий ефір починається?
Я думаю, 19, напевно, я не знаю точно.
19?
І у вас вже є номер виступу.
Напевно. Звичайно.
Номер 7.
7.
7. А була вже така цифра ніби? Ні, не було.
Ні, у мене колись було, я не пам'ятаю, чи 6, чи 10, чи 9.
Чи 6 ніби, так.
Та 10, а, не чує баба.
Але всі ми знаємо, що 7 щаслива
Дуже
Та,
цифра, тому
щаслива.
магічна, я б навіть сказав.
Та, дуже щаслива і класна цифра.
Тому голосуйте за Меловіна на номер 7, а вже потім...
Голосуйте за класну пісню. От просто ви відчуєте, ви відчуєте, що оце от вам сподобається, це резонує.
голосуйте за те, що вам сподобається.
Вам резонують меседжі там той чи іншої пісні учасника. Всі класні, реально класні і дуже талановиті.
І має перемогти пісня.
Мене дуже дратує це про конкурентів.
Так.
Вони колеги, це майбутнє нашої нації, музична. Ну, це класно. Я їх просто...
Ми просто знаємо, за кого буде Влад голосувати тепер. Він спалився, але голосуйте.
Голосуйте за класну пісню. От.
Має перемогти пісня, насправді.
Так, абсолютно.
І посил, який в ній є.
І меседж.
І меседж обов'язково.
І обов'язково наші українчики та українці, які за кордоном, не забувайте, як тільки почнеться Євробачення, голосувати за своїх, просити всіх своїх друзів, знайомих, колег.
Відкривайте. Так, тільки обов'язково знайте, що голосування лише в Дії.
Так. Це важливо.
Це дуже важливо. От в Дії, от подивилися останній номер, хто там останній у нас виступає, не пам'ятаю. Подивилися, відкрили Дію так гарно, там, от, там Тимур Мірошниченко там скаже, от з цієї хвилини відкриті лінії голосування, от ви заходите і так от на сімерочку, там буква М буде перша. Так, пок, і все.
Так.
Дякуємо вам, дякуємо дуже, що до нас прийшли, і бажаємо успіху.
Дякую вам дуже.
І до зустрічі обов'язково.
До зустрічі.